Як уникнути випадкового вскриття пульпи? Препаруємо каріозну порожнину і створюємо доступ. Ураження здається невеликим, але насправді поширюється дуже глибоко. Використовуємо бор на довгій ніжці, це дуже допомагає покращити візуалізацію робочого поля. Препаруємо також каріозні фісури. Спостерігаємо некротичний дентин і емаль без підтримки. Проводимо її видалення. Зверніть увагу на те, що м'який дентин вологий, вода заміщує втрачені мінеральні речовини в каріозному дентині. М'який дентин видаляється великими пластами і створюються ошурки, які, власне, забивають пази твердосплавного бора. Проводиться вибіркове видалення карієсу. Периферична зона пломбування повинна складатись з твердого скрипучого дентину і емалі. Це має бути три міліметри від краю. Глибина дефекту більше п'яти міліметрів, що свідчить власне про високий ризик вскриття в цій ділянці. Щільний пігментований дентин залишається на дні в проекції пульпи. Його нелегко пошкрябати зондом, і він не знімається пластами.
Отримуємо ось такий дизайн препарування. Здійснюємо повітряну піскоструйну обробку оксидом алюмінію. Все готово для бондингу і пломбування. Друзі, якщо вам сподобався цей контент, підписуйтесь на нас, а також переходьте за посиланнями в описі на наші телеграм-канали Дантист і stomat podcast. Ставте вподобайки і до нових зустрічей!